Два з половиною мільйони метрів труб під асфальтом. Якщо їх витягнути в одну лінію, вийде шлях зі Львова до Рима і назад. Це складна інженерна артерія міста, яку ми зазвичай не помічаємо, бо звикли, що вода в крані – це щось стале і саме собою зрозуміле. Проте за цим комфортом стоїть робота тисяч людей і кілометри замінених мереж. За останні п'ять років кількість аварій на водогонах Львова знизилась майже вдвічі. Це результат системної модернізації, яка триває щодня. Але чому, попри такий прогрес, стаються масштабні збої, як це було, наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, і яких інвестицій потребує наше майбутнє? Я Анастасія Лукашевська, це ютуб-канал Львів двадцять чотири. Аналізуємо, як змінюється інфраструктура нашого міста. Спершу до цифру. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у Львові фіксували понад три тисячі сімсот аварій, це близько десяти-дванадцяти випадків щодня. Станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року ця цифра зменшилась до двох тисяч. Це означає, що загальна аварійність впала на сорок шість відсотків. Найкращі показники маємо на магістральних водогонах. Там кількість проривів скоротилась на шістдесят відсотків. Тобто стратегія Львівводоканалу міняти цілі ділянки, а не ставити латки, дає свій результат. За останні три роки замінили понад сто кілометрів мереж. Це дозволяє не просто підтримувати систему, а поступово робити її надійнішою.
Наш пріоритет не тимчасові ремонти, а системне оновлення мереж, яке дає реальний результат для міста. Ми плануємо заміну на основі аналізу аварійності, насамперед на тих ділянках, де прориви трапляються найчастіше або від яких залежить найбільша кількість мешканців.
Проте шлях до повної надійності не буває простим. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Львів зіткнувся з найбільшою аварією останніх десятиліть. Через пошкодження магістрального водогону без води залишились близько п'ятдесяти тисяч мешканців Залізничного та Шевченківського районів. Питну воду львів'янам відвозили водовозки, поки аварійні служби працювали над відновленням водопостачання. Комунальники пояснювали, що після зупинки подачі і повторного включення старі труби ламалися в найслабших місцях, що і спричинило новий прорив. Система вимагала повторного спустошення та повторного наповнення. Ця ситуація стала наочним прикладом того, що попри успішну модернізацію, у місті ще залишаються старі ділянки, які потребують повної заміни.
На нашому балансі понад дві з половиною тисячі кілометрів труб, з яких майже сімсот – це стратегічні магістралі. Замінити все одночасно неможливо ні технічно, ні фінансово, адже лише на критичні ділянки потрібно понад десять мільярдів гривень. Тому ми працюємо поетапно, залучаючи підтримку держави та міжнародних партнерів. Якщо раніше ми оновлювали по десять кілометрів на рік, то зараз темпи зросли втричі. Торік ми замінили рекордні тридцять чотири кілометри мереж. Це вже дозволило нам відчутно зменшити втрати води.
Модернізація – це безперервний процес. Наприклад, лише у травні дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці підприємства замінили понад два кілометри аварійних трубопроводів. Це планова робота, яка допомагає стабілізувати тиск у мережі та зменшити втрати води. Але модернізація потребує величезних ресурсів. Щоб замінити всі застарілі мережі, Львову потрібно понад десять мільярдів гривень. Це величезна сума, яку місто намагається акумулювати з різних джерел. Так, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого Данія через фонд Impact Fund Denmark виділила Львову майже чотири мільйони євро. Ці гроші – фундамент майбутніх робіт, адже вони підуть на детальне проєктування реконструкції магістрального водогону та модернізацію трансформаторної станції, що тримає на собі роботу насосів. Крім того, ці інвестиції дозволять створити дорожню карту для оновлення очисних споруд. Фактично, партнери дають нам готовий інженерний план, за яким місто масштабно оновлюватиме свою водну інфраструктуру в найближчі роки. Важливо, що Данія покриває сто відсотків вартості цих робіт. Для міста це означає наступне. Львів отримує професійно підготовлені плани, з якими можна залучати великі міжнародні інвестиції вже на реальну реконструкцію труб і станцій. Простими словами, це фінансування не для латання дірок, а на те, щоб Львів міг перейти від аварійних ремонтів до системного оновлення всієї водної інфраструктури. Важливо розуміти економічний контекст. Тариф на воду у Львові не змінювався з дві тисячі двадцять другого року. Ми досі платимо двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок за кубометр. І це один із найнижчих показників в Україні. Проте собівартість послуг вже перевищує цей тариф на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Це створює певні обмеження для підприємства, адже гроші на оновлення доводиться залучати з міського бюджету або цільових програм.
Сьогодні тариф на воду у Львові один із найнижчих в країні, і він не змінювався з дві тисячі двадцять першого року. Наша потреба в інвестиціях на рік сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, а регулятор заклав тариф лише сорок два мільйони. Це у вісімнадцять разів менше від мінімальної потреби. Ми стали заручниками популізму ен ка ер е ка пе. Міста мають відповідальність перед громадою, але не мають повноважень встановлювати реальні тарифи для модернізації системи.
Водночас з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові скоригували абонплату. Це не зміна цін на саму воду, а невеликий фіксований внесок у середньому плюс три гривні на місяць. Ці кошти йдуть на критичну операційку, банківські комісії та адміністрування послуг. Це той мінімальний крок, який дозволяє системі працювати в умовах тарифної заморозки. У програмі розвитку Львівводоканалу до дві тисячі тридцятого року закладено збільшення обсягів зміни мереж. Мета – зробити систему максимально прогнозованою, проте реалізація цих планів безпосередньо залежить від стабільного фінансування. Та ми маємо розуміти, надійне водопостачання – це спільний інтерес громади та міста. Отже, результати роботи за останні п'ять років очевидні. Кількість аварій впала майже вдвічі. Це величезний крок вперед. Так, виклики залишаються і масштабні аварії нагадують про те, скільки роботи ще попереду. Але важливо, що цей процес не зупиняється.
Ми продовжимо стежити за тим, як розвивається інфраструктура нашого міста. Дякую, що були з нами. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про оновлення мереж у ваших районах. З вами була Анастасія Лукашевська. До зустрічі на Львів двадцять чотири.